Чому для росту м'язової маси зазвичай працюють в діапазоні вісім-дванадцять повторів, а не один або два? Насправді можна так само добре набирати м'язову масу, працюючи в одному підході на один-два повтори з максимальною вагою, але такий метод має суттєві мінуси. По-перше, працюючи на один-два повтори з максимальною вагою, дуже сильне навантаження на суглоби, зв'язки, сухожилля, і це сильно збільшує ризик травми. По-друге, щоб досягти такого ж об'єму навантаження, як при роботі на вісім-дванадцять повторів, тобі доведеться в кілька разів робити більше підходів, це дуже виснажує та затягує тренування. Тобто ти можеш зробити один підхід на вісім повторів або, наприклад, вісім підходів по одному повтору. Дослідження показують, що при однаковому об'ємі робота в діапазоні один-чотири повтори дає хороший ріст м'язів. Але на практиці це менш ефективно, небезпечніше, плюс від цього ти не відчуваєш такий сильний ефект накачки, який ми всі любимо. Саме тому потрібно працювати в більшому діапазоні повторів шість п'ятнадцять. Це оптимальний баланс між навантаженням, безпекою та ростом м'язів. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.